Що стосується саме сошників, а саме, так скажемо, основної, безпосередньо допомагає якнайбільше зменшити тиск. Як тут у нас, наприклад, встановлено ось такий паралелограм. І тут у нас представлено ось такі два механічні варіатори. Добрий день, друзі! Радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Ми наразі знаходимося на нашому виробництві у місті Дніпро і хочемо в цьому відео показати вам ось таку модель сівалки MULTISEM по ширині захвату в три метри і розповісти про деякі її особливості саме перед відвантаженням. Сама сівалка в нас пневматична, оснащена ось такою турбіною. І цей клієнт, який її собі замовив, також обрав собі додаткову опцію, а саме ось такий от очисник моноциклонний повітря. І як показує практика, то він значно подовжує життя саме вашої турбіни. Ну а що стосується саме сошників, а саме, так скажемо, основної моменту по сівалці, то тут також не обійшлося без додаткових опцій. Дивіться, друзі, тут, в свою чергу, у нас представлений ось такий захист від набивання на кожному з сошників. Ось такий ось гнучкий трішки матеріал, але він досить твердий, фактично і зносостійкий. Що стосується також прикотуючих коліс, ви, я думаю, вже побачили, що вони тут обидва різні. Як показує практика, то зазвичай, наприклад, у нас замовляють ось такі звичайні металеві колеса, але тут вибрали трішки інші. І як ви бачите, ось таким чином вони в нас кріпляться і фактично утворюють формат здвоєного закриваючого колеса. Взагалі ви можете обрати буквально під своє поле, в нас їх просто безліч, тому тут лише на ваш смак і вибір. І також, що стосується збросників тиску, то тут ось, як ви бачите, тут ще не під'єднані шланги з цього боку. Тут у нас ось такий також циклонний збросник тиску. Саме така конструкція збросника тиску безпосередньо допомагає якнайбільше зменшити тиск, який подається пневматичною системою, і повністю його вигнати ось звідси. І надалі вже ті чи інший посівний матеріал, або вже, наприклад, добриво, воно буде повністю йти по сім'япроводу безпосередньо і лягати в посівне ложе. Друзі, і також ще хочеться додати ще з приводу сошника, то тут у нас, наприклад, встановлено ось такий паралелограм. Його хід сягає трьохсот сімдесяти міліметрів. Тобто ви, в свою чергу, можете скопіювати фактично будь-яку нерівність на вашому полі. Що стосується притиску, вона, він безпосередньо утворюється за рахунок прижимання ось цією пружиною. Саме за рахунок даного вузла сам сошник давить на ґрунт від сімдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Але якщо вам цього мало, ми також можемо встановити більш меншу пружину саме у цю, тобто у нас вийде формат здвоєної пружини, і тоді сошник буде тиснути на ґрунт з величиною двісті вісімдесят кілограмів.
Що стосується також деяких регулювань і фактично утримуючих коліс, то тут у нас їх також безліч. Зазвичай всі обирають ось такі прогумовані, але можна, наприклад, встановити chicken tracker. Що стосується регулювань, то тут фактично все досить просто. Ось таким чином, з ходом в п'ять міліметрів вони перемикаються фактично. Також тут є регулювання саме а, величини притиску прикотуючих коліс, тобто за рахунок ось цього перемикання ви можете з різною величиною до тридцяти п'яти кілограмів утворювати тиск на ґрунт саме ось двома колесами. Також тут є регулювання кута нахилу за допомогою шайб. І в свою чергу у нас тут для уловлення саме, наприклад, посівного матеріалу або, наприклад, добрив, є ось такий вузол. Це кетон, саме звичайний кетон, він себе досить добре зарекомендував. Звісно, є можливість встановити, наприклад, уловлююче колесо, але навіщо, якщо воно і все, в свою чергу, досить добре себе показує. Наприклад, якщо ви переконані у іншому, звісно, ми вам поставимо уловлююче колесо. Друзі, ну а що стосується бункера даної сівалки, то тут він у нас об'ємом в три тисячі літрів і також розділений на дві частини у процентному співвідношенні п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Також, що хочеться вам одразу показати, це роздвоєння системи і її регулювання. Ось тут ви його бачите. І тут завдяки саме цій системі і двом варіаторам, які виконують роль безпосередньо висіваючого апарату, то тут ви можете добитися одразу, так скажемо, деякої варіативності у виконанні робіт. Ви, в свою чергу, можете, наприклад, одну частину бункера заправити добривами, іншу вже, в свою чергу, посівним матеріалом. І вносити, в свою чергу, наприклад, добрива переднім рядом, а, наприклад, посівний матеріал заднім, в залежності від типу культури. Або ви, в свою чергу, можете змішувати фактично їх у обох рядах. І що насіння, що добрива будуть рівномірно розподілятися безпосередньо по сошниках. Друзі, ну а що стосується висіваючого апарату, то тут у нас представлено ось такі два механічні варіатори. Оскільки бункер розділений на дві, дві частини, відповідно їх тут два. І що стосується додаткових опцій, для вашої зручності ви можете, звісно, обрати електронний тип висіваючих варіаторів. Але, як показує практика, це не обов'язково і вам досить хватить саме таких механічних варіантів. Ну а що стосується варіативності у проведенні саме робіт, а я кажу про культури, які може висівати дана сівалка, то тут, дивіться, друзі, у нас у комплекті досить багатенько ось таких катушок, які вставляються у висіваючі апарати і, в свою чергу, забезпечують можливість сіяти фактично всі типи культур. Якщо, наприклад, ви сієте щось специфічне, то вам лише варто зазначити це при замовленні, і ми виготовимо ту чи іншу катушку саме під вашу культуру.
Ну а дані катушки вставляються ось сюди, там де безпосередньо ви бачите ось такий червоний гвинтик, то туди, в свою чергу, вставляються ці катушки. На жаль, сівалка зараз готується до відвантаження і фактично її вже скоро будуть забирати, тому ми вирішили зайвий раз туди не втручатись. Ну а на самому бункері, ось, наприклад, з цієї і з цієї сторони, тобто по різним його секціям, і тут на варіаторах встановлено по два датчики з кожної сторони. Вони необхідні саме для того, щоб ви прямо з кабіни трактора за рахунок електронної системи контролю висіву Монада могли контролювати фактично стан наповненості ваших бункерів. Також, що стосується монади, то тут у нас безпосередньо встановлено два таких невеличких грибка, так скажемо. І тут присутні на кожному з них датчики. Монада – це система фактично вже перевірена нами часом, і тому ми зазвичай обираємо її і рекомендуємо нашим клієнтам. Тобто, друзі, прямо з кабіни трактора безпосередньо ви зможете бачити, наприклад, який у вас сошник працює правильно або неправильно. І вже відповідно відносно цього приймати ті чи інші рішення по усуненню тих чи інших, наприклад, недоліків або забиття, наприклад. Друзі, і також варто зазначити, що всі наші агрегати і дооснащення до тієї чи іншої техніки фактично потрапляють під державну компенсацію у розмірі двадцять п'ять відсотків від суми без П Д В. Тож ви сміливо можете звертатись до нас для отримання консультації з приводу таких або інших агрегатів, які ми залюбки підберемо під ваше поле. Ви можете зробити це за номером телефону, який наразі вказано на екрані. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. На все добре, до побачення!